Я понимаю, ну,
В бюджет закладені кошти для харчування учнів перших-четвертих класів. Нам тепер треба доповнити цю програму.
Юрий Михайлович, я, ещ- я, я еще говорю, почему начальник відділу в сроки не подав дане за- доповнення до, про- до даної програми до двадцяти днів?
Тому що, тому що одинадцятого січня відбулася нарада у губернатора, де було дано протокольне доручення е, опрацювати питання щодо передбачення в шістнадцятому році за рахунок коштів місцевих видатків, е, видатки на такі місцеві програми. Тобто нам треба одинадцятого січня прийнято це е, протокольне доручення, розробляти ще окрему програму про харчування учнів перших-четвертих класів. Для чого ми будемо плодити ці безкінечні програми, коли нам достатньо зараз внести доповнення до програми, яка нами вже прийнята?
Как исключение выносим на сессию, да и все. Потом
Я еще раз хочу, э, я, хо- Сергей Викторович, я хочу, чтобы все-таки начальники відділів и все, которые гото- готують э, программы или по- проекти рішення, видержували э, э, затвердженого э, регламенту нашої міської ради. И никто никому, я же говорю, э, а вот как мы, тогда нужно, я говорю, по критериям нужно внести зміни до регламенту, щоб ми чітко знали при формуванні э, порядку денного, які попадають под э, э,
Якщо програма прийнята, до неї зміни можна внести без обговорення двадцять днів.
нагальні чи не попадають.
Колеги, я приведу приклад по рішенню тридцять третьому проекту рішення по поліції. Значить, ми готували це рішення, ви пам'ятаєте, на сесії було питання міськрайвідділу, і це рішення виникло з тих питань, які ми розглядали. Тут питання інше. З усіх інших я жодного проекту рішень і остаточних проектів рішень Майбороди. Я їх як депутат не бачив. У мене пропозиція апарату ради направляти депутатам до сесії проекти рішень, які додатково будуть включати, щоб ми їх не на сесії дивилися, ці проекти рішень, ознайомлювалися, а були е, заблаговременно ознайомлені з ними. Ці проекти рішень все-таки сьогодні включити ми нічого, нічого не порушуємо, тому що двадцять днів оприлюднення, але порядок денний формується на сесії.
ничего страшного нет.
І ми можемо доповнити і дозатвердити.
Порядок денний на сесії не формується, він за- тільки затверджується.
Затверджується порядок денний. А у нас є право його доповнити або виключити з цього порядку денного.
Ставим на голосование.
Частина цих рішень, я відповідаю за своє рішення.
Внести.
По поліції ви чули це питання. Читали ви це звернення, не читали, час іде, вони зареєстровані в районі, ми з бюджету вже виділили їм кошти. Відповіді на сьогоднішній день нема, давайте переносимо ще на місяць. Так, давайте перенесемо на наступний рік вирішення цього питання.
Да давайте все вынесем на сессию, проголосуем как исключение.
На позачерговій сесії я виносив питання звернення депутатів Знам'янської міської ради стосовно відставки уряду України на чолі з, з прем'єром Яценюком.
Ну, надо было.
Сказали, що це треба на черговій сесії. Сьогодні вже розмови йдуть за двадцять днів. Воно, це питання я прошу
Обращения все можно рассматривать.
Звернення, яке оприлюднення може бути? Його треба сьогодні розглядати.
Воно повинно бути актуальним. Ми прочекаємо, е, почекаємо ще там місяць чи два. І потім буде, воно стане актуальним коли? Воно зараз актуальне. На всіх, наскільки я знаю, багато на яких сесіях голосують це питання.
Я вас понял.
Звернення.
То все поставили комиссию.
Звертаються до Верховної Ради стосовно відставки уряду і прем'єр-міністра Яценюка. Я прошу поставити це питання на голосування, щоб про внесення до порядку денного.
Давайте.
І доповнення до програми розвитку закладів освіти міста. І прошу винести на, на голосування.
Уважаемые депутаты,
Я вважаю, що є пропозиція включити дані питання в порядок денний, а будемо тоді розглядати їх кожен окремо, індивідуально зможемо обсудити, розглянути і приймемо чи не приймемо. Все.
Ставим на голосование.
Ну, я просто казав, для чого тогда регламент, если мы его сами порушим?
Ну якщо воно звернення, ви, я вибачаюсь, якщо це звернення, це звернення, воно не має, ну, для чого його прилюднювати?
Що його обсуждати? Тут або голосувати, або не голосувати.
Воно в пояснювальній записці я написав, що воно, по-перше, там ніякої фінансової підтримки не потребує. Ми звертаємось до Верховної Ради, все, ми, типу, якщо ми приймемо це рішення, ми надсилаємо його до Верховної Ради.
Уважаемые депутаты, я хочу еще раз порадити э, питання э, приймаємо і по за кожне будемо голосувати доповнити і в цілому.
За кожне.
В цілому. В цілому всі.
Значить, і
Ні, там було одне питання, яке на комісії ми розглядали, і «Свобода» зняла його з розгляду, Андрій Іванович, про зміни до державного бюджету.
Ну всі ці.
Вони погодили, що ми вони зняли його, і ми сьогодні його голосувати, приймати не будемо.
Ну що зміни?
Ну той вопрос, да, він сказав, що сняли.
Ну що бюджет? А він не актуальний по змінам до бюджету, да? Не актуальний.
Ні. Він актуальний, але там є цілий ряд.
э, Тогда давайте по каждому э, э, перше питання э, до, до порядку денного, яке будемо вносити.
Давай.
Про звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання Кіровоградської області України на чолі прем'єр-міністра Яценюка. Виносимо?
Виносимо.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Я, я воздержаюсь, потому что это все, считаю, что двадцять дев'яте, а, еще питання про звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання до уряду України стосовно необхідного перегляду державного бюджету.
Вони його зняли.
Это хто,
Сняли.
Та ні, ну хто зняв?
э, э, хто, хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Ну, на комісії ви ж сказали.
Хто за?
Снял он, он снял. Снял.
Хто за? Лічильна комісія. Нема. Против? Воздержались?
Ну якщо
А?
Якщо він знятий.
Все.
Чи воздержались?
Где комиссия?
Значить, не включаємо. Наступне питання. Про внесення змін до міської цільової комплексної програми розвитку закладів освіти міста на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Хто за дане пропозицію? Хто за?
Про- Против?
Против один.
Он не против.
Всеволоду.
Наступне. Наступне питання про внесення доповнення програми розвитку місцевого самоврядування в місті Знам'янка на дві тисячі одинадцятий-дві тисячі п'ятнадцятий роки на території е, роки на період до дві тисячі сімнадцятого року. Хто за дане питання, прошу голосувати. Наступне питання про умови оплати праці міського голови, голови першого заступника міського голови Знам'янської міської ради в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. Хто за дане? Прошу голосувати. Нас- Наступне питання про звернення депутатів Знам'янської міської ради сьомого скликання до Національної поліції Кіровоградської області. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять третього нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тисяча п'ятсот дев'яносто сім про ставки земельного податку у місті Знам'янка з нуль першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Кузін. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Це не регуляторний акт.
Хто за?
А це регуляторна
Проти?
Потребує обговорення, люди.
спеціальні процедури.
Двоє воздержались.
Регуляторний.
Дозвольте, Сергій Іванович.
Секунду.
Про ставки земельного податку це сто відсотків регуляторний акт. Він потребує обговорення за два місяці.
Ні, ну і ні.
Будь ласка.
В Податковому кодексі прописано на дві тисячі шістнадцятий рік всі ставки земельного податку приймаються, не є регуляторними актами. Це перехідні положення податкового кодексу.
Оприлюднення такий проект, який стосується фізичних, юридичних осіб.
Ні, та давайте включимо, хоч послухаємо про що. Бо
Зменшити податок.
Включили ж?
Включили. Ну, включили.
Включили. Я просто, я же чего обратно звертаюся, нужно регламент четко прописан, и тогда не буде вот этих всех. Потому что мы сейчас на данный момент порушим сами наш регламент, который принят. Э, уважаемые, э, уважаемые депутаты, э, порядок денний з доповненням э, в цілому тепер ставлю на голосування. Хто, хто за проект, э, порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Против, воздержались, одноголосно. Уважаемые депутаты, давайте зробимо перерву на проведення покладання квітів.
А що треба прочитати? Чи, е, а дивіться, що...
Ні, ну це возложили на, на місцеві бюджет.
А, ну ми ж делаем.
На сесії.
Збили мене з толку, збили.
Я ж кажу, що це
Да, ми вже зробили, а я ж вам показую, що ми вже зробили.
Це, це звалили це все на, на місцеві бюджет. А, кстати, оце по перевізникам оці дотації, це саме. А, по закону.
Да, я прочитала. А чого ви сразу скору вона так?